Рік Санторум переміг на черговому подвійному етапі праймеріз у США, знову додавши інтриги до попередніх виборів. За результатами опрацювання майже ста відсотків бюлетенів в штаті Алабама він отримав симпатії тридцяти п'яти відсотків виборців, а у Міссіссіпі – тридцяти трьох.
We will compete everywhere. The time is now for conservatives to pull together.
Ми будемо змагатися усюди. Час консерваторам зібратися разом. Час зрозуміти, що ми отримали найкращий шанс перемогти в цих виборах.
The time is now to make sure, to make sure that we have the best chance to win this election.
Щоб це стало можливим, треба виставити саме консерватора проти Барака Обами, консерватора, який позмагається з ним в кожному питанні, сказав Санторум.
The best chance to win this election is to nominate a conservative to go up against Barack Obama, who can take him on on every issue.
Друге місце в обох штатах отримав екс-спікер Палати представників Ньют Ґінґріч. І там, і там він дістав приблизно по тридцять відсотків голосів виборців. Провальним етапом праймеріз в Алабамі та Міссіссіпі стали для нинішнього лідера внутрішньопартійних виборів Мітта Ромні. Він показав третій результат, і його одноосібне домінування в загальній таблиці похитнулося. Утім, останні дані соцопитувань принесли погані новини для всіх учасників республіканських праймеріз. Барак Обама, з яким найпопулярніший кандидат опозиційної партії конкуруватиме на президентських виборах, почав здобувати підтримку населення. За останній місяць його рейтинг зріс на два відсотки і вперше за рік перевалив через принципову позначку п'ятдесят.